Мінеральні добрива. Багато садівників на питання, чим удобрити троянди навесні, відповідають однозначно – мінеральними добривами. Після такої підгодівлі квіти швидше ростуть, а після зрізки може довго стояти у вазі і не в'янути. Також після мінеральної підгодівлі троянди легше переносять перепади температур та інші стресові ситуації, навіть під відкритим небом. Особливо люблять мінеральне підживлення більш зрілі кущі троянд, в той час як троянди торішньої висадки краще реагують на органіку. Як ми вже відзначили, ранньою весною важливо вносити добрива, що містять азот. Для такої підгодівлі можна взяти сульфат амонію або аміачну селітру. Для того, щоб троянда цвіла кілька разів за сезон, їй потрібен азот протягом всієї весни і в першій половині літа. Не менш важливий навесні і фосфор, який допомагає розвитку кореневої системи. Кращими добривами стануть суперфосфат, колоїдний фосфат, кісткове борошно. Ранньою весною, коли ви звільнили кущ від укриття і він почав прокидатися, можна використовувати комплексне мінеральне добриво, наприклад, нітрофоску. Для робочого розчину на десять літрів води додають п'ятнадцять-двадцять грам препарату і поливають кущ. Якщо навесні кущ перший раз відцвів, його можна підгодувати рідким добривом і золою. А якщо кущ погано росте або не нарощує листя і бутони, можна оприскати його гуматом натрію. Купуючи комплексне добриво, вибирайте таке, на якому зазначено, що воно підходить саме для весняного або весняно-літнього підживлення. Такі добрива містять не тільки основні поживні речовини, але й мікроелементи, які потрібні троянді. Навіть найменший сад можна прикрасити за допомогою красивих кущів троянд. Але щоб квіти вийшли пишні, потрібно правильно доглядати за трояндою протягом усього сезону і підживлювати не тільки влітку, а й починаючи з ранньої весни. Не варто нехтувати підгодівлею. Троянда витрачає багато сил на розвиток, і якщо її не підготувати, цвітіння може і зовсім не наступити. У виборі підживлення для найкращого результату бажано поєднувати різні типи добрив і способи їх внесення. Усі типи підживлення добре доповнюють один одного, тому не варто концентруватися тільки на одному.